День четвертий моєї подорожі на Закарпатті. І сьогодні я після процедур, після ванни прекрасно себе почуваю. І я вирішила поїхати в Солотвино і подивитися, що ж там за озеро є таке Кунігунда солоне, бо планую також туди поїхати. Але трошки пізніше, десь посередині літа. Знаєте, я колись в тринадцятому і чотирнадцятому роках була на Кайласі. Тобто мій шлях був Непал, Тибет, через китайський кордон ми проходили і добиралися до гори Кайлас, і там ми робили кору навколо гори Кайлас. І мене здивувало, що територією уже китайською, а то колись був Тібет до тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року, там було десь контрольно-пропускних пунктів десь в кількості п'ятнадцяти-шістнадцяти. І мене дивувало, як так територія охороняється, чому перевіряють всі документи. А зараз я їду територію України і фактично те саме. На кожному кроці контрольно-пропускні пункти і перевіряють документи, а може просто не перевіряють документи, якщо ти місцева, ніхто тебе не перевіряє, тим більше жінка. Тому <laughs> порозуміння приходить, напевно, з часом. І ти розумієш, що тоді там Китай завоював колись Тибет, і тому був тотальний контроль всіх, хто проїжджає і всіх, хто проходить. А зараз у нас така ситуація, що нас хочуть загарбати, тому нас кругом перевіряють і нас кругом пропускають. Ось такі часи, і іноді для розуміння ситуації, практичної, наглядної ситуації, потрібен період, потрібні роки, щоб це все зрозуміти. Їду територією Закарпаття, понад річкою Чорна Тиса. Відео в мене є про цю річку, <laughs> подивитися, дуже красива, справді дуже красива річка з такими порожками кам'яними. Ну, мені вона дуже до вподоби, та річка. І місцина взагалі дуже гарна, тому що ця територія розташована між горами. І клімат тут специфічний, особливий, і стан душі <laughs> також специфічний і особливий. Хочеться більше злитися з природою, побачити, почути. А почути не просто там, що хтось новини якісь говорить, а просто почути спів пташок, шум річки, шум дерев. Просто як розмовляє природа, так хочеться почути.
Рахівський район потопає весь в зелені, навколо ліси, дерева, гори. Накрапає невеликий дощик, але то ненадовго.
Їду я в таких роздумах. Бог дав, Творець наш дав таку неймовірно красиву природу. А людина просто нищить її, знищує. Людино, зупинися, не можна знищувати таку красу. Ця краса дає тобі силу, дає тобі здоров'я, дає тобі життя.
На такому високому пагорбі церква, я аж зупинилася подивитися на неї.
Настільки неймовірно красиво. Ви бачите, які гарні гори, а там, де залишилися ще ялинки, і вони сходяться одна до одної. Ну, це просто така краса, як в казочці. Словами не передати, це треба справді бачити. І от чому мені подобаються автоподорожі, тому що, ну, очі спостерігають, якісь з'являються думки, інсайти, і в тебе змінюється взагалі все, повністю все.
Ось воно, озеро Кунігунда. Це соляне озеро, концентрація солі в якому сто сорок шість — сто п'ятдесят відсотків.
І вода в цих місцях має підвищену концентрацію брому. А Кунігунду називають аналогом Мертвого моря в Україні. Якщо зануритися в це озеро, то концентрація солі не дасть потонути, можна відчути невагомість. Саме ж озеро антропогенного походження, і воно утворилося внаслідок просідання шахти з видобутку кристалів солі в тисяча дев'ятсот другому році. І сьогодні озеро Кунігунда є курортною зоною, а дно озера і береги покриті шаром лікувальної грязі, яка має насичений чорний колір. Найбільше мені сподобався благоустрій і з центрального входу до озера. Тут є лежачки, кафешки, такий більш цивілізований вхід і цивілізований відпочинок. Вхід до озера платний. З центральної частини сто гривень і з іншої частини п'ятдесят гривень. Так просто до озера не потрапити. Лежачки підготовлені, пофарбовані, чекають своїх відпочиваючих. Це я показала центральну частину озера, але якщо вдивитися на це озеро, ми побачимо, як це озеро розбито на безліч маленьких озерцят. І кожне озерцятко має свою базу, і кожен хоче заробити на цьому гроші. Температура води в озері майже ніколи не опускається нижче сімнадцяти градусів, а в теплу пору року температура цього озера до двадцяти семи градусів. Середня глибина вісім-дев'ять метрів. А назва Кунігунда походить від імені угорської цариці Кунігунди, яка була дружиною князя Київського Ярополка. За легендою, жінка любила відвідувати Закарпатське озеро під час своїх подорожей. А за іншою легендою, Кунігунда тривалий час перебувала у цих місцях разом із князем після їхнього тривалого заслання. Заходжу я до озера з іншого входу. Тут вартість входу п'ятдесят гривень. Пропонували мені залишитися в будиночку прямо на березі озера, але я зайшла, подивилася умови, вони мені зовсім не сподобалися. Хочеться трошки більше цивілізації. На місці озера раніше були шахти і численні тунелі, карстові утворення, які сьогодні заповнені повністю водою. Оскільки соляні пласти регулярно підмиваються ґрунтовими джерелами, то це призводить до поступового просідання ґрунту. Екологи прогнозують, що якщо відновити видобуток корисних мінералів, то вся курортна зона просто піде під воду.
Багато води просто викачується трубопроводами, базами, у яких є басейни, і всі хотять соленої води.
Соляна кімната не працювала, коли я була, ну і масажиста також не було. Можливо, не сезон. Коли будете замовляти собі помешкання для проживання, обов'язково запитуйте про зручності, тому що на вигляд будиночок наче хороший, гарний, а санвузол і душова знаходяться на дворі. Ну, уявіть собі дощ, а вам треба помитися від солі, і ви біжите на двір, чи раптом вам захотілося в туалет, і ви біжите на двір, ну, якось воно трошки дискомфортно. Ну, як на кого, для мене так. Мені сподобалася база відпочинку «Дельфін». По-перше, тут дуже багато зелені, тут є будиночки також з зручностями в будиночках і без зручностей, і двоповерхове приміщення, там є зручності, тому знову ж таки треба запитувати. І тут частинка ось того соленого озера Кунігунда, тобто то не закачане по трубопроводах вода, а відділена частина озера. Тому вода тут натуральна, не розведена, і тим мені це місце сподобалося. До речі, хто страждає псоріазом, чисто з власного досвіду хочу сказати, що такі озера досить добре впливають на відновлення шкіри. Ціни на цій базі відпочинку «Дельфін» помірні, від п'ятисот гривень з людини. І, звісно, якщо двоє в номері проживають, то це буде по п'ятсот гривень. Ну, а якщо одна людина знімає номер, то це буде від тисячі гривень. Щось мене сьогодні дощик переслідує, знову почав накрапати. Тут лежачки біля озера, можна покупатися, відпочити, а потім піти в номер. Бази відпочинку, які знаходяться по лінії дороги, вони на штучних басейнах. Вода закачується з озера, можливо, розбавляється, щоб її було більше. Для свого відпочинку я б обрала би цю базу «Дельфін». Можливо, ще є десь краще, але я не бачила. Ще трошки телефонів баз відпочинку. Ну і база Ельдорадо на всяк випадок може бути. Тут є з зручностями і без зручностей кімнати, і є солене озеро, також натуральне, і прісне озеро. Тому в Ельдорадо можна також зупинитися, але знову ж таки питайте за зручності. Якщо ви не проживаєте у Ельдорадо, то вхід на пляж для дорослого двісті гривень, а парковка п'ятдесят гривень. Спочатку прісне озеро, а за ним солене озеро. Зліва новий корпус, ціни тут набагато дорожчі, ніж у старому, але я думаю, що влітку він на сонці дуже нагрівається. Дерев'яні будиночки на фоні природи привабливі, але вони без зручностей. Душ і туалет на дворі.
База ялинка, тут великий басейн, в який закачується вода, виходу до натурального озера немає. А це приватний сектор, територія хороша, така велика, два басейни, але зараз ще не підготовлена до відпочинку. З цього солоного озера в ці басейни закачується вода, але спуск до цього озера дуже крутий. А під дубом можна приготувати шашлик. Такий варіант відпочинку також можна розглядати. Солотвино має десять великих озер, частина з яких має прісну та йодовану воду, а є водоймище з високою концентрацією солі. Поруч із озером Кунігунда є дуже багато готельних комплексів, здравниць, кафе та ресторанів, де можна комфортно відпочивати і купатися у басейні. Але ось вода лікувальна, солона є саме в озері Кунігунда. Озеро Кунігунда знаходиться неподалік румунського кордону. Трошки огляду, і я їду знов у Кваси через Рахів.
Ну що ж, програма мінімум сьогодні виконана. Я побувала на озері Кунігунда. Я обдивилася його з усіх сторін, я обдивилася бази відпочинку, познімала номера телефончиків, де можна зупинитися. Тобто я підготувалася до наступної подорожі, щоб бути спокійною, що я добре відпочину, що знайду хороше місце, ну, бачити на місці, на місцевості, як це все може виглядати. Навколо цього озера дуже багато баз відпочинку. Озеро справді пошматоване, його викачують насосами з усіх сторін. Ну, я розмовляю так чисто з точки зору природи. З точки зору природи, то я думаю, що цьому озеру завдано шкоду. Його розчленували. <laughs> Кожна база орендує і кожен старається природу знищити, можна сказати так. Це не є цілісний комплекс якийсь, де входить оце єдине озеро. Мені, наприклад, жаль це озеро. Я подивилася навколо нього, познімала відео, і мені стало справді жаль це озеро, природне, хороше, лікувальне озеро. І я подивилася, що я хочу побувати саме на тому шматочку, котре ще натуральне, котре залишилось натуральним. Тому що ці басейни закачені, перекачені під тиском насосів, насоси гудуть, а коли насоси гудуть, це Як вам сказати, це йде вібрація, а вібрація, вона впливає на все живе. І, можливо, там зберігається хімічний склад, але вода, почувши цю вібрацію насосів, вона все одно втрачає свої властивості. Тому я прийняла рішення, що якщо я сюди приїду, то тільки мені не важливо, де я поселюся, там в приватному секторі, чи десь в якомусь пансіонаті, чи в санаторії, чи на базі якійсь. Тобто мені потрібно буде переночувати ніч і там десь похарчуватися. Я, до речі, багато не їм. <laughs> Ось, а на озеро я запланувала, що буду ходити саме на натуральну частину. Взагалі, як класно подорожувати, мати собі подружку таку Каролінку, яка тебе слухає, яка тебе виручає, яка тобі дає натхнення. І ти подорожуєш і змінюєшся. Якось так людина в нас створена, що вона лише думає про гроші, в очах долар. Ось, а про завтрашній день, про навколишнє, що її оточує, людина просто не задумується. На жаль. Хотілося б, щоб все, що ми споживаємо, було без шкоди для природи. Мені здається, що після побачених таких гір, таких красот, мені ще довго будуть снитися ці гори.
За одними вершинами гір відкриваються інші вершини гір. І здається, що це нескінченно, що ти будеш їхати завжди в цих горах і в цих вершинах, і поруч буде текти річка Тиса. Під'їжджаю до Рахова, добре зголодніла, треба щось з'їсти. Буду їсти бограч. Зайшла в кафе над Тисою. До речі, бограч у них смачний, м'яско таке хороше попало мені. Форельки не було, взяла рибку, яка вже була. Але нагодували смачно. Вже вечоріло, я трошки пробігла вуличками Рахова в центрі міста. Костел, поруч церква, не знаю якого патріархату. А позаду мене річка Тиса. В річку Тису вже впали ріки Чорна Тиса та Біла Тиса. І оце тече зараз одне русло, широке. Це у місті Рахів. Пташки співають гарно. Випускники біля мерії. Так хочеться миру в Україні.